Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Продовжую проходити сюжет гри «Сім смертних гріхів».
Ще тут буде може одна вишенька може бути.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі про вихід нового відео. Чим більше буде переглядів, чим більше буде лайків, тим популярнішим буде контент. І його буде набагато більше.
О, те вікно я вже помив, зараз воно закрию. Зараз лишиться соломічне і вбрати. І все. І з вікнами буде все.
Так.
Це прекрасно буде. З вікнами буде все і буде люкс.
Епізод 49. Діана на небезпеці.
А Уляна має ту форточку таку.
Дрейфус сильним ударом. Так сильно ударив Діану, що вона полетіла аж на самі міські вулиці. Відправляйтеся до лицарського ордена у західній частині міста і дізнайтеся, чи не ушкоджена Діана.
Так. Сметани чи то. Або майонез. А батько де? Там.
Добре. Так.
І сюди. Так, зараз йдемо до ось це. Отут і буде сюжет. Слухайте, говорить командир святих лицарів Дрейфус. Жителі Леонесу. Чи мешканці Леонесу. Сім смертних гріхів, зрадники батьківщини. Напали на столицю і руйнують її. Сім смертних гріхів? Так, ця велетка. Точно, це ж вона, Діана, сім смертних гріхів.
Заздрість із семи смертних гріхів. Гріх змії, заздрість. Семи смертних гріхів. О, то правильно. Передсказане пророцтвом священна війна почалася. Але не лякайтеся. Святі лицарі і я будемо захищати Ліонес. Всім, хто може тримати в руках зброю, озброїтесь. Всім, хто може тримати в руках, приготувати зброю і готуватися до боротьби. Морден атакує. Це не я. Діано. Велетко, руйнуючи всі вулиці, на які Велетко, руйнуючи всі вулиці, на які ступає її нога. Яке жахливе цей. Яке жахливе видовище. О. Але це ж ви їх руйнуєте, сере Хельбраме. Але, на щастя, в цих обставинах всі будуть, не думаючи, звинувачувати Діану. Вся штука в тому, як подати історію. Що ви збираєтеся робити? Скажу так, мені потрібен був злодій, щоб розійтися в волю і влаштувати ефектне видовище. Я його знайшов. Ефектну виставу. Але лицарям потрібні погані хлопці, вроді семи смертних гріхів, щоб самим опинитися чесними і справедливими. Така історія про те, як сім смертних гріхів влаштували змову, щоб скинути владу в королівстві, це теж брехня?
Та яка різниця, Гіло? Досить вже сперечатись. Треба взяти голову Діани, поки це можливо. І тоді. Єрихоне, скажи, чому ти випила кров демона? Що? Сестричко, Гіло! Ні, назад. Епізод 50. Самопожертва Діани. Західна частина міста руйнується на очах. Відправляйтеся до лицарського ордену на заході міста і захистіть Зіла, молодшого брата Гіли, щоб він не постраждав. Велетка. Обережно, малюче. О, тепер буде показано. Тут є. Зіле! Ти мене врятувала? Тепер їй кінець. Командир святих лицарів, Дрейфусе. Можу я удостоїтися честі прикінчити Діану? Добре. Я зможу отримати підвищення. Що ти це робиш, Хаузер? Давним-давно ви сказали мені важливу річ. Використовувати мою силу тільки тоді, коли я впевнений в своїй правоті. І ось тепер саме такий момент. Ти готовий один стати проти всіх нас? Ні, нас двоє. Хаузер, Гіло.
Ти, святий лицар, смієш бунтувати проти мене і захищати зрадника королівства? Ви не думаю, що готові жертвувати чужими життями. А Діана готова пожертвувати собою заради спасіння інших. Я не дозволю їй померти. Гіло, тобі ж, здається, хотілося дізнатися справжню причину, по якій пропав твій батько. Так, але я і так вже все зрозуміла. Не захистивши Діану, якби Діана не захистила мого брата, він загинув би від твоєї руки. Дурники. Епізод 51. Нова структура. Гіла встала на бік Діани. Поможіть їй в бою проти Дрейфуса біля лицарського ордену в західній частині міста. Але то вже давайте вже іншим разом. Поки що ось так буде. До нового відео!